Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. Будемо вдячні вам за підписку на канал, а також вподобайку та коментарі під відео. Питання зниження призовного віку в Україні залишається актуальним і вже тривалий час обговорюється як західними партнерами, так і в українському суспільстві. Про наслідки зниження призовного віку ми говоримо з політологом, викладачем КНУ імені Тараса Шевченка Петром Олещуком. Якщо можна, я хотіла вас попросити прокоментувати нещодавню заяву, нещодавню статтю агентства Bloomberg з приводу зниження призовного віку.
Так.
От, на вашу думку, по-перше, чому Сполучені Штати, загалом Захід, настільки от останнім часом ми вже не перша це заява і не перша публікація з цього приводу, настільки наполягають саме на зниженні призовного віку? З чим це може?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, це розцінюю як елемент маніпуляції. Тому що відповідь на це президент України, наприклад, постійно наголошує на тому, що партнери України не виконали ті зобов'язання, які брали на себе публічно, наприклад, щодо тієї або іншої техніки, озброєння, яке вони обіцяли надати Україні, але чомусь так ці обіцянки і не реалізували. От. І це, відповідно, породжує питання про те, знову ж таки, якщо, наприклад, Україна піде шляхом зниження відповідного призовного віку і навіть, наприклад, теоретично збільшить кількість збройних сил, чи будуть вони відповідним чином забезпечені, чи ні, чи просто західні партнери України розраховують, що це саме по собі якось принесе якісь зміни, наприклад, на фронті. Я, чесно кажучи, таким чином це розцінюю, що партнери України для того, щоб, наприклад, відмовитися від підтримки України. Що, мовляв, дивіться, от ми якби хотіли надавати допомогу, а вони не хочуть навіть знижувати призовний вік. При цьому це такий, знаєте, цікавий асоціативний ряд вони використовують, що, мовляв, дивіться, справжня війна – це була Друга світова. Там воювали з 18 років. Значить, якщо українці не хочуть знижувати призовний вік до 18 років, значить, це у них війна не справжня. Ну, приблизно така логіка. Тому я тут, чесно кажучи, ніяких причин, крім маніпулятивних, не бачу.
Відповідно, ми вже бачили заяву президента Зеленського з приводу спецконтрактів для 18-річних, що от чи можна це вважати такою, ну, по суті, крайнім таким кроком з боку Офісу президента, і відповідно, що це нам, які наслідки це для нас матиме?
Ну, побачимо, як це буде реалізовано на практиці. Теоретично це повинно стати мотивуючою частиною для залучення поповнення для Збройних сил України. Ну і, мабуть, певним чином якийсь результат це може принести.
Мгм.
Я не знаю, який саме, як швидко, але якийсь результат, мабуть, принести може. При цьому я б, чесно кажучи, не пов'язував це прямо із відповідними закликами наших партнерів. Тут швидше цілком об'єктивна необхідність забезпечення притоку поповнення до Збройних сил України. Тому що, ну, в принципі, те, що українцям потрібні нові солдати і потрібне поповнення, ну, я думаю, цього ніхто відкидати не буде. Але от я думаю, що питання зниження призовного віку просто, ну, з точки зору, мабуть, українського президента, української влади, виклики, які стосуються, наприклад, з точки зору політичної стабільності в суспільстві, і те, що, наприклад, ну, цей призив, він все одно не забезпечить відповідного зростання, наприклад, кількості озброєнь, кількості оснащення для цих військовослужбовців, ну, тому це робить ці виклики невиправданими.
Мгм.
Хоча тут є певне питання, пов'язане з тим, що, наскільки я розумію, з тієї інформації, яка була оприлюднена, тим, хто підпише ці контракти, буде обіцяно достатньо серйозне матеріальне забезпечення. Просто цікаво, яким чином це планується виконувати, реалізовувати. Тобто, очевидно, що тут повинні бути достатньо серйозні фінансові внески, ну, тому подивимося. Не виключено, що це може бути один із варіантів для обговорення з нашими партнерами, щоб вони якимось чином теж допомагали в реалізації цього проекту.
Мгм. А що мається на увазі?
Ну, наприклад, фінансову допомогу надавати для забезпечення цього проекту.
Мгм. А, відповідно, як це може сприйняти українське суспільство? Бо з одного боку ми бачимо, що навіть військові не можуть прийти до спільного знаменника, так би мовити. Одні говорять про те, що потрібно знижувати, інші говорять, що є ще ресурс у більш старших чоловіків, наприклад, та, і, власне, потрібно спочатку там розібратися. От які наслідки це може мати всередині України?
Ну, дивіться, просто в суспільстві це може сприйматися як те, що там всі інші ресурси вичерпані і тому подібне. Ну, я бачив, що, в принципі, ідея ця не дуже популярна в українському суспільстві, хоча багато хто визнає, що, в принципі, починати зниження призовного віку потрібно.
Мгм.
І така ідея, вона теж достатньо поширена в українському суспільстві. Я не можу тут дати якусь однозначну відповідь, але я так розумію, що, ну, знову ж таки, питання полягає ще й в тому, ну, щоб, ну, як це сказати, щоб українські, ну от з точки зору, наприклад, української демографії, оскільки все ж таки у нас народжуваність низька, то багато хто вважає, що, наприклад, це зниження саме по собі воно не буде якоюсь магічною кулею, яка радикально змінить ситуацію на полі бою з контексті наповнення збройних сил військовослужбовцями, але з іншого боку матиме негативні наслідки для стабільності українського суспільства.
Угу.
Тому тут от така, як то кажуть, палиця в двох кінцях. Ну, просто наші західні партнери, вони, очевидно, не дуже вникають у ці всі моменти, вони просто ставлять якісь відповідні вимоги, особливо не занурюючись в стан українського суспільства. Ну і знову ж таки, виникає логічне питання. А зниження призовного віку під що? От все, що нам говорять, наприклад, американські партнери, вас будуть чекати якісь болісні компроміси.
Угу.
Ну от як нам проводити мобілізацію під болісні компроміси? Що нам говорити власним українським громадянам? Ну, якась ситуація, як на мене, виходить не дуже.
Відповідно, якщо от не буде такої результативності, власне, про що і багато, от і ви сам також сказали, говорять, і демографи говорять, і, власне, різні думки з цього приводу. Які наслідки це матиме, відповідно, у допомозі Україні, якщо вона така, чи продовжиться вона після цього?
Я, чесно кажучи, не вірю, що тут насправді є якась пряма кореляція між допомогою України і зниженням призовного віку.
Угу.
Допомога Україні корелюється виключно з інтересами тих, хто цю допомогу надає. І я бачу ключова, ну, от, наприклад, ті самі далекобійні ракети, да?
Угу.
Їх використання взагалі ніяк не пов'язане із мобілізаційним віком в Україні. Тому що тут немає ніякої прямої кореляції. Але тим не менше тривалий час їх не дозволяли надавати, потім не дозволяли використовувати, потім впроваджували відповідні обмеження, просто тому що партнери України не хотіли, щоб Україна завдала якогось рішучого розгрому Росії.
Угу.
І обсяги допомоги для України, вони будуть визначатися суто тим, які задачі будуть ставити перед собою західні партнери України. Чи буде це, наприклад, задача натиснути на росіян? Чи буде це задача, наприклад, навпаки, з росіянами домовитися? От це від цього буде залежати допомога. А от, як я вже казав, це суто маніпулятивна тема, що дивіться, от ми не хочемо, ми хочемо допомогти, але от вони не проводять мобілізацію, тому вибачайте.
Угу.
А реально за цим ховається просто бажання домовитися з Росією і укласти якусь угоду, в першу чергу прийнятну для західних партнерів України, а не для України.
Угу.
Ну, відповідно, останнє питання, якщо можна, якщо дійсно дійде до якихось переговорів, бо ми бачимо зараз, що багато про це, щонайменше, обговорюється ця тема і на різних рівнях. Відповідно, якщо дійсно дійде питання про якісь переговори безпосередньо з Росією, ну, знову ж таки, які наслідки нас чекають і наскільки серйозними поступки з нашого боку тоді можуть бути, навіть в таких питаннях?
Ну, питання в іншому, що знову ж таки, питання в іншому, чи потрібні ці переговори Росії і чи готова Росія хоча б на якісь поступки. Поки що вона цього не демонструє, і більше того, у них спостерігається така от позиція, що вони не готові йти на жодні поступки, зокрема там Рябков, представник Росії, нещодавно заявив, що от вони й далі вимагають, щоб, наприклад, Україна повністю віддала всі регіони, які вони внесли собі в Конституцію, під російський контроль. Ну і далі там інші політичні вимоги для України, ну, по суті, це вимоги капітуляції. І тому, яким чином, наприклад, Сполучені Штати планують схиляти всіх до якихось компромісів, не зовсім зрозуміло, які для цього інструменти у них є, теж не зовсім зрозуміло. Тому, оскільки поки що ніяких особливих успіхів в цих самих зусиллях Трампа в організації цих переговорів не помітно, то не виключено, що взагалі нічого подібного і не відбудеться найближчим часом.
Цього року, ну, як мінімум цього року, наскільки я розумію, чи ні?
Ну, я б не став так далеко забігати, але, наприклад, про якесь перше півріччя, я думаю, можна говорити.